Мешканців міста безкоштовно тестували на гепатит. Акція мала на меті активізацію боротьби з гепатитами в області. Тестування займало не більше 10 хвилин. Швидкий аналіз крові, згодом результат.
Я никогда не тестировалась, но такой случай выпал, поэтому я решила провериться, чтобы уже убедиться, что нет на самом деле или есть. <laughs> Надеюсь, что нет.
Вирішив перевіритися, тому що так трапилося і дуже зручно, і в мене є час, і фактично от вирішив перевіритися.
У благодійній асоціації "Світло надії", яка була організатором акції, говорять, Полтавщина має приховану епідемію гепатитів. Побороти її можна лише за трьох умов: інформування населення, вчасна діагностика та ефективне лікування.
В нашей стране есть эпидемия гепатита С, поэтому мы должны знать об этом, знать, как передается гепатит С, знать, есть ли у меня такое заболевание, чтобы я смог защитить себя и своих близких. И, собственно говоря, своевременная диагностика и потом лечение.
В асоціації допомагають хворим на гепатити отримувати знижки на лікування. Наразі максимальна пільга – це 50%. Полтавцеві Дмитру вдалося вилікувати гепатит С, сплативши лише половину вартості курсу лікування. Він радить не зволікати з виявленням цієї недуги, адже іноді у людей, які хворіють на неї, немає жодних симптомів.
Если у человека есть гепатит С, становиться на учет. Все-таки сдавать анализы. То есть сейчас есть скидки 50%, это довольно-таки неплохо. И обращаться за помощью. То есть наше государство должно все-таки обратить внимание на людей с такой проблемой.
Протягом акції з тестування медики взяли аналізи у 150 перехожих. У 12 з них виявили гепатит.